Чи я поганець за те, що я свідчила проти свого брата у справі про опіку після того, як він покинув власну дитину? Мені двадцять п'ять років, у мене є старший брат, двадцять вісім років. У дитинстві мама його дуже балувала і досі має звичку виправдовувати його поведінку, бо це ж її син. Уся ця ситуація повністю розколола нашу сім'ю, і тепер мені кажуть, що я жахлива сестра. Мій брат був у довготривалих стосунках зі своєю колишньою дівчиною Леною, двадцять сім років. У них є спільний син, якому зараз п'ять років. Поки вони були разом, ми з Леною дуже зблизилися, і навіть після їхнього розриву я залишилася залученою в життя свого племінника. Я сиджу з ним, допомагаю зі школою і, по суті, є для нього однією з безпечних дорослих. Коли племіннику було близько двох років, мій брат пішов. Не просто емоційно, він фактично їх покинув. Він з'їхав, перестав фінансово допомагати, майже не телефонував, а згодом узагалі припинив контакт після того, як почав стосунки з іншою жінкою. Лені тоді було дуже важко, але вона взяла на себе всю відповідальність і сама робила все для своєї дитини. Мій брат ніколи не платив аліменти регулярно і міг зникати на місяці. Минулого року він раптово з'явився знову, заявивши, що сумує за сином і хоче брати участь у його житті. Але першим його кроком було не вибачення і не поступове налагодження контакту. Він почав вимагати адресу Лени і погрожував судом. Лена переїхала заради безпеки та стабільності і не хотіла, щоб він з'являвся без попередження, тому попросила мене не повідомляти її адресу. Коли брат запитав мене про адресу, я відмовилася. Я сказала, що якщо він справді хоче бачитися з сином, то має діяти через законні канали і спочатку відновити довіру. Він звинуватив мене в тому, що я обираю його колишню замість нього, і сказав, що я зраджую сім'ю. Зрештою, він дізнався її адресу і одразу подав до суду на опіку, вимагаючи значно більше прав, ніж був здатний реально потягнути, з огляду на свою попередню участь у житті дитини. Справа дійшла до суду, і мене запросили свідчити. Я сказала правду, що він був відсутній роками, що Лена була єдиним стабільним і постійним батьком, і що мій брат з'явився лише після того, як почав нові стосунки і захотів виглядати сімейною людиною. Суд ухвалив рішення не на його користь. Він не втратив усіх прав, але й не отримав того формату опіки, якого домагався. Тепер мій брат у люті. Він каже, що я мала збрехати або принаймні мовчати, бо ми ж брат і сестра. Мама з ним погоджується і постійно повторює, що я зруйнувала його шанс почати все спочатку і стати кращим батьком. Вона каже, що сімейна лояльність має бути важливішою за чужих, навіть коли йдеться про дітей. Я не відчуваю провини за те, що сказала правду, особливо коли на кону була стабільність мого племінника. Але те, що мама мене ігнорує, а брат постійно нападає, дуже виснажує. Тож чи я поганець за те, що відмовилася допомагати братові і свідчила проти нього в суді?